Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вибори дві тисячі двадцять п'ять у республіці стартувало дострокове голосування. Наш Суворов сьогодні двісті дев'яносто п'ять років від дня народження видатного полководця. Як правильно переходити дорогу і для чого потрібні світловідбиваючі елементи? У республіці стартувала операція «Увага, пішохід». Ситуація в економіці, озеленення та збирання врожаю. Президент Вадим Красносельський провів селекторну нараду. Глави держадміністрації проінформували про стан справ на місцях. Значне недонадходження до бюджету. Президенту доповіли про ситуацію в економіці. Попри дефіцит, програми розвитку повністю не зупинили. Роботи з дорожнього фонду профінансували на сто сорок мільйонів зі ста шістдесяти чотирьох запланованих. На об'єкти фонду капвкладень дев'яносто чотири зі ста тридцяти чотирьох з половиною мільйонів. Держпідтримку підприємців теж зберегли.
По итогам десяти месяцев двадцать пятого года
За підсумками десяти місяців цього року у нас спостерігається значне недонадходження до бюджету – більше дев'яноста мільйонів рублів. Менше запланованого на тридцять три мільйони рублів зібрали податку з фізичних осіб, на п'ять і дев'ять мільйонів рублів з індивідуальних підприємців, які працюють за спрощеною системою оподаткування.
Президенту доповіли і про хід посівної озимих культур. Вона завершена на дев'яносто п'ять відсотків. Практично закінчується і збирання врожаю.
по, по факту уборочная кампания у нас завершена.
За фактом, збиральна кампанія у нас завершена за винятком двох-трьох культур. Кукурудзу зібрали тільки на шістдесят п'ять відсотків. Зараз зерно сушать, щоб воно добре зберігалося. Кондитерський соняшник, який посіяли другим заходом після горошку, наймовірніше не дасть очікуваного врожаю через погоду. Загалом валовий збір сільгоспродукції по республіці перевищує чотириста тисяч тонн. Внутрішня потреба у пшениці і кормових культурах покрита повністю. Зберігається експортний потенціал.
Обговорили також питання, пов'язані з виборами. Вадим Красносельський підкреслив, що можливість взяти участь у виборах повинен мати кожен. У Придністров'ї почалося дострокове голосування на виборах депутатів усіх рівнів. Віддати свій голос раніше можуть ті, хто в основний день виборів працює або від'їжджає. З двадцять четвертого по двадцять сьоме листопада це можна зробити в територіальних виборчкомах, будівлях держадміністрації, а двадцять восьмого і двадцять дев'ятого листопада на своїх виборчих дільницях.
В понеділок у Придністров'ї розпочалося дострокове голосування. Загалом у республіці зараз працюють сім територіально-виборчих комісій, по одній у кожному місті та районі. Проголосувати можна з восьмої ранку до п'ятої вечора.
Проголосовать могут те избиратели,
Проголосувати можуть ті виборці, які у день голосування тридцятого листопада будуть відсутні за своїм місцем проживання з низки причин. Це виконання державних обов'язків, виконання трудових обов'язків, виїзд за межі Придністровської Молдавської Республіки.
У Тирасполі за перші дві години роботи територіальної виборчої комісії проголосували понад п'ятдесят осіб, у тому числі голова Ц В К Станіслав Касап та голова М З С Придністров'я Віталій Ігнатьєв. Що треба, щоб проголосувати? Паспорт П М Р або С Р С Р з реєстрацією у Придністров'ї, внутрішній або закордонний паспорт іноземної держави та реєстрація в республіці з вкладишем про громадянство П М Р, форма номер дев'ять, її видають, якщо паспорт загубили або він продовжений, або військовий квиток для строковиків.
Я буду в отъезде.
Я буду у від'їзді, їду до дітей у гості, тому хочу заздалегідь проголосувати. Це мій громадянський обов'язок.
Решила сегодня.
Вирішила сьогодні проголосувати для подальшого нашого життя, для життя наших дітей, для гарних умов проживання.
У територіально-виборчих комісіях достроково можна проголосувати до двадцять сьомого листопада, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого листопада на своїх виборчих дільницях. Адреси можна знайти на сайті Ц В К, ну а єдиний день голосування вже цієї неділі, тридцятого листопада. Захід накачує Молдову зброєю. З Молдови все частіше лунають заяви про так звану реінтеграцію Придністров'я. При цьому Кишинів готовий вести діалог з С Ш А, Є С, але тільки не з Тирасполем. Ці та інші теми наші ведучі обговорять з Віталієм Ігнатьєвим, міністром закордонних справ. У новому випуску програми «Питання дня» сьогодні відразу після вечірніх новин.
Было много попыток.
Було багато спроб зламати формат. Був період, коли Кишинів офіційно виходив з формату п'ять плюс два, але в підсумку вони поверталися за стіл переговорів. Я вважаю, що час, коли штучно заморожений формат п'ять плюс два, добігає кінця. Ми можемо спостерігати певну активізацію політико-дипломатичного переговорного треку. Зараз, мені здається, є сигнали, які говорять про те, що дипломатичний інтерес до придністровського процесу підвищується. Тому рано чи пізно, але необхідно повертатися за стіл переговорів. Чим раніше, тим краще.
Житель Дністровська позбувся свого автомобіля за те, що чоловік двічі сів за кермо п'яним, суд конфіскував його машину. Як повідомляє прокуратура, третього лютого цього року тридцятивосьмирічного водія зупинив патруль ДАІ. З'ясували, чоловік п'яний. Тоді він заплатив штраф. Вже восьмого серпня житель Дністровська знову сів за кермо свого «Опеля» нетверезим. На цей раз суд Слободзеї призначив штраф п'ять з половиною тисяч рублів, позбавив чоловіка прав на два роки і конфіскував його автомобіль.
Як правильно переходити дорогу і для чого потрібні світловідбиваючі елементи? ДАІ по всьому Придністров'ю проводить операцію «Увага, пішохід». У Тирасполі спільно з активістами руху «Зірка» дорослим і дітям роздавали пам'ятки і світловідбиваючі наклейки. Такі профілактичні операції ДАІ проводить щорічно.
Светоотражающие наклейки, знаете, для чего вам нужны? Для чего?
Біля нерегульованих переходів чергують співробітники ДАІ. В республіці стартувала акція «Увага, пішохід». Мета – запобігання Д Т П за участю пішоходів.
Для чего мы это делаем? Для
Для чого ми це робимо? Для того, аби нагадати і дорослим, і юним пішоходам, що необхідно дотримуватися правил дорожнього руху, що це їхня безпека, їхнє життя. Щоб діти, які молодші, знали, як правильно переходити дорогу. Нагадуємо їм про те, що все-таки необхідно носити світловідбиваючі елементи. Це такі як флікери або наклейки, які убезпечать їх у вечірній час.
Сьогодні разом з співробітниками ДАІ і активісти молодіжного руху «Зірка». Вони теж роздавали пам'ятки і світловідбиваючі наклейки.
Данные памятки очень важны.
Дані пам'ятки дуже важливі, дуже знадобляться особливо маленьким дітям першого-другого класу, які ще не до кінця вивчили дорогу. Вони не завжди знають, як правильно це робити. Окрім школярів, дітей, я думаю, ми будемо говорити сьогодні й з дорослими, оскільки вони теж дуже часто порушують правила дорожнього руху.
Операція «Увага, пішохід» стартувала по всьому Придністров'ю. Триватиме до двадцять сьомого листопада у всіх містах і районах республіки.
Сад єдності з'явився у столичному дендрарії. Представники національних громад Придністров'я висадили півтора десятка саджанців клену і ялівцю. Ініціатори – Українська громада республіки, зокрема Товариство української культури «Червона калина» і «Український дім». Про створення алеї єдності говорили на нещодавній зустрічі з президентом Вадимом Красносельським.
Цей захід був організований українською громадою Придністров'я, і оскільки це досить добра справа, до неї також приєдналися громади інших національних співтовариств Придністров'я. Знаєте, цей захід собі об'єднує і символізм, і користь для міста, країни, в якій ми живемо. Це об'єднує громаду, це приносить користь як для населення регіону, так і для громади.
У створенні саду єдності взяли участь представники майже усіх національних громад республіки. По завершенню встановили пам'ятну табличку. Коли дерева підростуть, тут облаштують зону відпочинку.
двісті дев'яносто п'ять років тому народився засновник Тирасполя генералісимус Олександр Суворов. Людина, яку поважала вся Європа, полководець, який не програв жодної битви. Сьогодні вихованці та викладачі Тираспольського Суворовського училища вшанували пам'ять видатного генералісимуса.
Тираспольське Суворовське училище. Біля бюсту Олександра Суворова урочисте шикування. Вже традиційно у цей день суворовці вшановують пам'ять непереможного генералісимуса. До дня народження Олександра Суворова ще одна знаменна подія – освячення барельєфу Георгія Побідоносця. Розмістили його на стіні училища. Автор – один із офіцерів навчального закладу.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Для меня Александр Васильевич Суворов.
Для мене Суворов – великий приклад, оскільки із тендітної дитини перетворився на великого полководця. Він приклад стійкості, характеру і сили духу, важко у навчанні і легко у бою.
Он велик своими сражениями.
Він великий своїми битвами, провів шістдесят битв без жодної поразки. В училищі ми вшановуємо його історію. Він дуже справедливий до своїх солдатів, гарно до них ставився, з повагою, був справедливим, і це допомагало перемагати.
Урочистості продовжилися в актовій залі. Для вчителів історії з усієї республіки організували семінар про патріотичне виховання молоді. З доповідями виступили викладачі училища.
Доклады, рассказы, рассказы о наших.
Доповіді, розповіді про вихованців проходять уроки з історії і залучення їх до величі цього полководця, з якого ми беремо приклад. Адже знання історії – це дуже важливо, і головнокомандувач про це сказав, і проведення уроків історії з ним – це сприяє розвитку особистості. Без знання історії не буде держави і майбутнього у людини, якщо вона не знає свого коріння.
Сьогодні вихованці Тираспольського Суворовського училища поклали квіти до підніжжя пам'ятника великому полководцю у центрі столиці.
Кулінарний батл пройшов у Бендерському політеху. Студенти-кухарі, які вже скоро отримають дипломи, змагалися у майстерності випічки та відповідали на запитання з кулінарії. Зараз професія кухаря – одна з затребуваних у Бендерах. У стінах політеху її освоюють близько сімдесяти студентів.
Бендерський політех – кулінарний батл. Студенти-кухарі печуть вертути з витяжного тіста. Змагаються дві команди, всі випускники. Вже навесні отримують дипломи.
Сначала мы четыреста миллилитров воды.
Спочатку ми чотириста мілілітрів води, потім яйце збиваємо, додаємо сіль, чайну ложку і замішуємо борошно. Улюблена страва, з мамою завжди готуємо на вихідні з різною начинкою. Найулюбленіша начинка з сиром.
У команді «Сила смаку» всі дівчата, а у їхніх суперників головний кухар – хлопець Серафим Кісіліца з села Малаєшти.
Вообще, э, с детства хотел кондитером быть.
Взагалі з дитинства хотів кондитером бути, бо любив печиво готувати, пироги. Потім дізнався, що є така професія, тому і вирішив сюди піти навчатися.
Поки вертути випікаються, кулінари беруть участь в конкурсі кухонних ерудитів, відповідають на питання з технології приготування страв, згадують прислів'я про кухарів, а ще й з зав'язаними очима вгадують продукти.
Это манная крупа. Крупа, это гречневая. Горох.
Оцінити кухарські здібності студентів приїхав глава Бендер. Роман Іванченко з собою привіз подарунки. Побував на кухні, де готують студенти, потім спробував вертути. Випічка вийшла в обох команд. А ось за підсумками конкурсу ерудитів кращими стали кулінари Серафима Кісіліци.
Глобально отличить одно блюдо от другого.
Глобально відрізнити одну страву від іншої і дати оцінку, на мою думку, вкрай складно. Я бачив, з яким хвилюванням ви до цього ставилися, з якою відповідальністю. Напевно, це найголовніші якості для людей, хто дарує здоров'я і харчування оточуючим. Тому вам низький уклін, спасибі. Я впевнений, ви люди не випадкові у професії.
Переможцям глава Бендер вручив бездротову колонку, їхнім суперникам – блютуз-навушники. Всі учасники кулінарного змагання отримали сертифікати в басейн «Дельфін».
Напередодні в столичній картинній галереї відкрилася міжнародна виставка «Покровський вернісаж». В експозиції роботи художників з десяти країн. Вперше цього року взяли участь Сербія, Чехія, Болгарія та Індія. Всього більше ста картин. Портрети, пейзажі, релігійна тема та натюрморти – все це в різних техніках. Виставку приурочили відразу до кількох ювілеїв – двадцятиріччя Камарту і тридцятип'ятиріччя Придністров'я.
Алла Прісакар, художниця, малює з дитинства. В її колекції багато картин на різну тематику. Вона вже декілька років бере участь у виставках «Покровський вернісаж» і не тільки. На цей раз представила дві свої роботи «Юність» та «Дитинство Микити». На них діти художниці.
Це мої діти, моє натхнення, моя любов і моє, моя творчість. Це дитинство, дитинство кожного з нас. Це важливо на протязі всього життя. Я це відчуваю в собі, і це моя тема на сьогоднішній день. І в нашому суспільстві сьогодні це особливо важливо. В майбутньому, вчора, сьогодні це, це вічна тема.
Софія, донька Алли Прісакар, прийшла підтримати маму на виставці, і саме вона зображена на картині «Юність».
Я би хотіла, щоб ця робота була в моїй кімнаті. Вона дуже-дуже чудова. Вона чудово малює. У мене не було ніяких зауважень. Про легке дитинство, там, де мати, там, де е, дом, тепло, любов.
Міжнародному проєкту творчого об'єднання «Камар» цьогоріч двадцять. Його знають далеко за межами республіки. У цьому році вперше взяли участь Сербія, Чехія, Болгарія та Індія. На виставці «Покровський вернісаж» представили свої роботи сорок сім митців із різних країн.
Покровський вернісаж відкривається в Тираспольській картинній галереї вісімнадцятий раз, і цього року він відкривається у велике свято, щасливий день для нас усіх і кожного, тому що це свято усіх небесних сил і Архангела Михаїла. Це третя виставка в рамках проєкту «Покровський вернісаж». Першу ми виставку ми відкрили якраз напередодні свята Покрова, напередодні Дня міста Тирасполь. Друга виставка була вже в місті Рибниця, і третя виставка, сама велика і сама міжнародна, це тут, у столиці.
Відвідати виставку «Покровський вернісаж» у столичній картинній галереї можна до двадцять першого грудня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.